Привіт-привіт, дівчатка. Я знаю, що всі вже давно чекають розпаковку з Тему. Ну, багато хто чекає розпаковку з Тему. Сьогодні в нас буде трошки, вона не така, як завжди. Я вже буду вам розпаковані товари показувати. Чому? Зараз поясню. Бо один подарочок мені прийшов ще коли був Коля, то ми його розпакували, подивились. Це електрогрильниця, оця моя маленька. Ось, дякую Юлічки Богомол, дякую Валічка за те, що ви ну, це ж за людей. Я вже казала, що деякі подарочки мені приходять за людей. Тобто я прошу по ссылочке перейти, типу, як підписатися на Тему. Можна там нічого не заказувати, можна сразу і удалитися. Але ж за те, що як типа привела людину, мені якось дають подарочки. І точно так же зараз, якщо людина ця, яка прийшла, може там покрутити теж колесо і все остальне, їй теж дають безкоштовні подарки, яка переходить там, допустим, як від мене, наприклад. Ось, але ж їй теж прийдеться пригласити там якихось людей. Ну, коротше, там така система. То я покажу той подарок, який був в прошлый раз. Це благодаря теж Людочка. <laughs> У нас Люка теж підписалася. Дякую, я відтримала класні сковородки. А в цей раз електрогриль і ще там три подарунки, я вже не пам'ятаю, які, невеличкі. В прошлый раз у мене були сковородки і пароутюжок. А в цей раз електрогриль і ще три якихось подарка. Я не пам'ятаю, треба подивитися в телефоні. Бо вони можуть одні подарки присилати одною посилкою, другі другою. Коротше, все отаке. А чому я вам зараз буду показувати оце все вже розпаковане? Ось, ось, ось багатство різне тут у мене. Тому що до мене приходила в гості <laughs> Тетянка, це мого чоловіка сестра. Ну і ми, девочки, после 8 марта, ну типа ж, надо ж було зустрітися, то дали жизни хорошо. І воно ж как поддал уже жизни, так ти ж уже і королева, і все ж в тебе получається. Все, Таня каже, я буду дебютировать. Давай мене знімай, я буду розкривати посилку. Ну, як ви розумієте, з цього нічого путнього не вийшло. Я передивилась це відео і поняла, що таке викладати на общее обозріння не можна. Ну, бо що я там ля-ля-ля-ля-ля, що вона там ля-ля-ля. Ну, коротше, тому я вже буду показувати вам розпаковане. А ще в нас ось, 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 ще куча пакетів, бачите, ось, які вже подоходили, але ж я не можу їх відкрити, бо город. У мене почався город, і я вся в городі. Ось то сьогодні Я вже собі запланувала, то порозпаковую ці вам зараз покажу. І розпакую, мабуть, і ті посилочки, то буду вам вставляти відосики, щоб тим, кому подобаються розпаковки з Тему, теж мали що подивитися. Бо пишуть, деяким нравиться кухня, деяким нравиться город, а деякі хочуть бачити оце розпаковочки з Тему. Ну, подобається людям. Мені теж іноді подобається подивитися, де там що продають і по яким цінам. Все, погнали, будемо роздивлятися, що прийшло в цей раз. І почнемо з того, що є на столі. Це в нас такі штучки я заказувала, це закльопки для сітки. Щоб, вон, бачите, як сюди продіваєш проволочку, і отак от його просто щик, защипнув, щоб не рвалася сітка, а получается щип-щип-щип, і є куди продіть, ну, типу, вірьовку, нитку, якось там. Ось, ціла-ціла велика упаковка, щось вона там теж недорого стоїть. Це перше. Потім ось така для ой, приклеїлась, вон, бачите? Ой, щас. Це на руку вдягати чоловіку. Тут стоять такі, значить, магнітні штуки. Ось отут внутрі. Тобто чоловік одягає на руку, грубо говоря, як ожерелье таке. Ну, як типа, що? Просто от на запястя одягає. І сюди всі болтики, всі гаєчки, все, що йому треба для роботи, воно просто приліплюється. Ось він крутить щось там на городі, на роботі, я не знаю. І болтики поприліплював, щоб їх не терять, і працює. Класна штука, вона на цьому. Ось так. Бачите, тут на любу руку, то есть можна хоч на запястя, хоч вище, ну, де удобно. Короче, на такой защіпочці вона є і м'якенька ось. Класно, короче. Це таке. Потім купила собі ось таку штукенцію. Ось, це вставляється вона просто в шуруповерт. І робляться, якщо тверда земля, дівчатки, робляться такі луночки. Ну, наприклад, у мене є за хатою, да? Там я маю щось посадити, але земля така, вона тверда і перекопувати її сильно не хочеться. А я так луночки поробила собі, та й вже добре. Ось таке, ще не пробувала. Наступне, що? Це стрічка, яка вночі світиться. Тобто її можна клеїти на вулиці, ну, начебто на вулиці, і типу вона буде підсвічувати. Я не знаю, я хочу її на вулиці біля бордюрчику наклеїти. Ось, бо у мене пес чомусь, я не знаю, то ли він не бачить, то ли він спеціально залазить на бордюри, коли біжить, чи спотикається через бордюри вічно, якщо світло не включене. Ну, коротше, наклею, подивимось. Це так.
Моя хотілка називається. От захотіла та й все. Це взяла собі таку штуку, якщо чесно, я думала, що їх буде дві. А вона прийшла одна. Значить, ціна була за одну штуку. Це наколенник. Зараз сезон вже городу розпочатий. І я частенько, коли щось проривалю, щось роблю, я становлюсь на коленку. Земля ще холодна, не прогріта, і, може бути, ввечері приходиш і починають боліти колінки. Воно теж на защіпки ось. Ось так от. Раз, два. Одів і все, типу, добре. Далі. Далі в нас ось така стрічка. Це стрічка для ремонту подошви на якихось там, наприклад, обувці. Воно ліпке і воно типу не стирається. У Колі є такі класні туфлі, але в них починає сипатися там подошва. Вона зроблена із такої пенки, типу. І щоб ця пенка не сипалась, попробую це зробити оцею штукою. Не знаю, що воно буде, як воно буде, але там нарисовано було класно. Подивлюсь, попробую, розкажу. Далі в нас, ну ладно, це красу поки залишу. Ось такий кремчик. Це кремчик для тіла, я так розумію. Надо почитати, мені склала. <laughs> Дякую, дівчатка, пишете. <laughs> Хтось написав, то для шиї. А потім написали, а це для живота. Дякую, бо я іноді, знаєте, говорю, що так собі десь понабираю, а потім не знаю, від чого де. Так, стрічка. Класна дуже стрічка. Ось така, дивіться. Це стрічка, щоб на неї вішати шмотки. На вулиці, коли сохнуть шмотки, ось дивіться, бачите? Вона ось така двойна. І тому, коли ти на неї можеш вішати прямо на прищепках щось, коли треба на прищепках, то воно не з'їжджає, не сползає, оце, типа, вішалка не де, не на прищепках вішалка, вішалка ніде не уїжджає. Ну, типу, класно. Не знаю. Ще не пробувала, ще не вішала. Надо подивитися. Ну, ось така вона. Ось. Будемо сподіватися, що це прямо мені пригодиться. Ось бачите, як показується, що воно її не буде ганяти туди-сюди по вірьовці. Ось. А буває, частенько мені щось треба именно повішати на плечиках, бо воно, якщо так вішать, то мнеться. Далі. Далі оце чистилка типа для моркви. Типу, одягаєш її отак на пальці і типу так чух, шух, шух, шух. Не знаю, ще не пробувала. Я ж кажу, що у мене зараз мене захватив город, і тому мене якось все, нема часу спробувати все, що тут понабирала. Так, далі. Це штучка в нас 10 штучок ось таких для ремонту сітки. Це москітна сітка на цьому, На вікнах на звичайних. У нас же ж коти засранці. І вони, коли просились в хату, то москітну сітку в деяких місцях подерли. І ось, щоб заклеїти цю дирочку, щоб воно було красиво, ось така дешева хрень, яка самоклейка вона. Типа віддираєш, приклеюєш, і воно, типа, красивенько. 10 штучок тут іде. Теж щось воно там в районі 20 гривень, щось зовсім копійки. Так, далі. Далі ось такі дві, ну, я цю не буду розпаковувати, ось цю. Ось такі дві ленточки, лента. Звичайно, дешева, щось там вообще копійки теж стоїть. Сиреневый цвет, бусковий цвет для колір. Для розсади. Надо буде зараз її піти та подрозтягнути. Це кремчик для пузика. Ну, тут навіть пузика нарисоване. О, чи щось не так, ось так. <laughs> Ось. То буду пользуватися, короче. Це у нас кнопка зажимчики. Типа така штука, яка кнопки робить, ось бачите, куча кнопочок цих. Вона їх типа чіпляє, приділує прям до вещей. Буває таке, що десь маленькі кнопочки повідривалися на якихось шмотках. Там у Річика теж на шмотках повідривалися ці кнопки. Ось, і можна їх доробити. Доробити. І воно прямо з кнопками йде, і щось стоїло в районі 130 гривень вместе з кнопкою, вместе з вот этим зажимчиком. То чому ж не взяти? 130 гривень зараз нічого, тому цей. Тому хай буде дома. Така штука, я вже розказувала, це для ніжок мені. Я таке люблю, мені дійсно ніжкам класно. Я спробувала на собі, клеїш на подошву, це таке собі. І воно за ніч, виходить, як, ну, типа, пише, що токсини витягує. Не знаю, як токсини, але те, що засипається краще, і те, що ножки не дьоргає, знаєте, після <laughs> доброї праці починає дьоргати ноги, ото не знаєш, куди їх примастити. То з цією штукою якось воно легше. Тому взяла собі. 100 гривень, ні, 80 гривень за оцю штуку, тут 10 штучок, ну, на 10 днів, виходить. Чи 10 штучок всього на 5 днів, чи 10 днів? Ні, 10, по-моєму, днів. Так, слідом маленькі заколочки, ну це зовсім-зовсім маленькі. Ось такі, бачите? Ось такі заколочки. Це таке, щоб волоси, де якщо торчать, їх прибирати. Бо в мене яркі є, а це я побачила не яркі, то заказала собі ще не ярких. Так, далі, це якась деталь для крана. Ось тут кран є, я не знаю, як воно тут вам показати. Ось, ну це вже Коля заказував, йому це воно треба для чогось, то Це деталь для крана. Це душ. Душ. У нас був, протікав душ, але цей душ поздно прийшов, ми вже купили собі дешевий, звичайний, і цей теж дешевий, щось 30 гривень чи 40 гривень я за нього заплатила. Ось, поламається той, візьму цей, підключу. Буває, що ці штуки забиваються, то якось іще щось, то іще щось, від жорсткої води воно починає бризкати в різні сторони. То душ — це такий розходний матеріал, воно треба. Так, і оце теж саме для крану. Одягаєш на кран, і воно оце типу таким розсіювателем іде. Бачите? Типу таке. Ну, це все Коля. Це все Коля, коли він щось буде з цього робити, то він вам, звичайно, покаже. Собі я взяла ось таку полівалку, ось так руку її береш, і як швабра, <laughs> так полівалка. Не знаю, наскільки це буде ефективно, але мені так захотілося взяти таку штуку, щоб взяв собі, підключив шлангу і прямо цілий рядочок, чи навіть цілу таку, знаєте, грядочку собі і полив. Стоїло воно 200 гривень. Ну, так, воно стоїло 200, а я його купила трішки дешевше. Я вже не пам'ятаю, 150, по-моєму, гривень. Ось таку штуку. Не знаю. Буде воно ефективно. Ну, такий пластик добротний, не знаю. Такий, ух. Ось. Зроблено качественно, наскільки воно буде ефективно, непонятно. Ну, взяла. Так, далі, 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 далі. Далі у нас ось така краса. Це на ніжку, це не на руку, це на ніжку. Я, коли приходить літо, весна, я люблю на ніжку вдягати, бо люблю такі укорочені джинси таскати іноді, то люблю на ніжку щось таке вдягати. Ось така штука. Потім це ось дві штучечки. Давайте я вам якось на собі отак покажу. Отак. Ось це, блін, бабочка маленька. І це якийсь лістик, да? Ось такий. І це якийсь лістик. Це кольця не на руку. Це колечки на пальчик на нозі. Я теж люблю на мізинчик, на пальчик на нозі щось вдягати ось таке. Коли кудись ми йдемо, гуляємо. Ну, в общем, коротше, мені подобається. Я таке люблю. Воно, звісно, що воно на сезон, а то може і менше, але воно і стоїть копійочки, зовсім копійочки. Тому так относила, поки воно не почерніло, поки воно не стало негарне, і викинув. Та й все. Це така класна булавочка. Ось така, бачите, бджілка. Зараз. І ось так от просто бурулечка отака. Ось, бачите, бджілка і бурулечка. На якусь там якесь платічко, на щось причепить, щоб, ну, для красоти. Коротше, понятно, да? Це у мене дуже-дуже я полюбляю такий колір.
Ось. Ось, бачите, який класний. Тому з таким кольором я частенько щось собі замовляю. Так, далі із красоти у нас ось є ще. Ось така була брошечка бабочка. І ось така брошечка бабочка. Довольно такі вони не маленькі. В ціні по, по-моєму, ця 40 гривень, ця 30 гривень. Так, далі. Далі. Це брошка. А, давайте оце. Це такі штучки для ремонту кросовок. Якщо там десь дирочка на кросовках образувалася, то можна, типа, наклеїти і все остальне. У Колі є проблема, що він пальці продавлює, то подивимося. Типа з-під низу клеїться, типа воно, і наче гарно. Не знаю, я ще з цим не розбиралась, треба подивитися. Так, оце теж на ніжку, здається, така краса, бачите? Теж, типа, таке, на ніжку якийсь листик там чи щось таке гарненьке. Буду таскати, побачите. Ось, це теж брошка чи булавка зараз. Ага, оце така, можна її як, ось, бачите, зажимчики в неї такі. Її можна чіпляти на волосся. Ось така теж бабочка. У мене ж в цьому році бабочки в тренді. У мене куча сарафанчиків з бабочками, тому в цьому році бабочки в тренді. І ось така, типа заколочка. І ось тут брошечка. І ось така, дівчатка, брошечка. Бачите, два колосочка, такі гарні, класні. Мені дуже сподобались. І все воно, оця біжутерія, вона дуже-дуже недорога. Оці китайців. Так що можна брати. Ну і того у мене, бачите, з біжутерією трошки прибуло, як кажуть. Ну що, його потім, я ж кажу, воно своє відслужило, не жалко викинути. Так що, і якщо потеряв, то теж не жалко. Вон Даші, моя донька, собі і на ногу, і на руку ці тоненькі цепочки золоті покупала. Скільки вона їх перетеряла? Та, що там казати. Ну так це потеряв, і не так жалко. Так, переходимо далі. Ще раз вам покажу ці каструлі, що мені ж прислали, що я казала, що коли Люда <laughs> наша підписалася на тему, ось такі каструлі мені прислали, і кришка сюди теж є. І ось така велика, бачите, ось такенька, агромедна. А ось ця краса, це мені вже прийшла з Тему, теж подарунок, теж за підпискою за оці. То це вже Юля допомагала мені, Валя допомагала мені. Дякую вам, дівчатка, велике. Ось, це маленька ця електрогрільниця, чи як вона, да? Там є внутрі така сіточка лежить. Ну, по суті, це я вам скажу, що така нагрівалка зверху і з конвекцією. Ось вам і вся система. Ну, то есть таке.
Ось, я ще її не вмикала, у мене не було часу, якщо чесно. Ось, о, жук. Добрий вечір, жук. Жук-вонючка в нас тут живе. Хоч би на нього не понаставить. Коротше, ось така вона, ну, в принципі, начебто не маленька. Насчет потужності, насчет всього цього я не знаю. Тому вам ще поки сказати нічого не можу. Це вона зараз у мене тут стоїть, віддихає на цьому, на моїй новій кухні, там, де в мене <laughs> мій сором. Стид капуста моя. <laughs> Кажуть, Оля, вже сади її в землю. Блін, наверное, таке зроблю, дівчатка, ну це ж зараз, типу не можна, типу ж зараз не ті дні. Ось, ще ж ця луна не та. Не знаю, даже чекається вона, ця капуста, поки буде та луна, чи ні. Ну, поки вона стоїть. Я її перелила, бачите, аж земля воно зацвіла. Коротше. Ще той садівник, молодець. Капуста я, звісно, трошки погорячилась. Ну, так-то в мене завжди все, ну, виходить добре. А от з капустою, бачите, таке. Коротше, оце електрогрильниця, яка прийшла мені зовсім безкоштовно, дуже швидко. Ну, і така вона, ну, звичайно, ну, щось буду на ній готувати, я обов'язково вам покажу, розкажу. Ще у мене спрашували за грильницю, яка, ну, гриль іменно такий в мене є, то я вам потім в звичайному відео все покажу. Но то не з тему, то така штука, на ній м'ясо жариться 3 хвилини буквально. Так, поїхали далі. Так, далі, дівчатка, у нас ось такий легкий, дуже широкий, я взяла спеціально з карманами ось тут збоку сарафан, українська тематика. Зараз він на зайці, ну то нічого, да? Ось, ну, коротше, ось такий взяла. Звичайні бретельки, тільки то, що він з карманами класно, мені дуже подобається, і що українська тематика. Потім ось така рубашка чоловіча, правда, вона, бачите, яка пом'ята прийшла. Ось, вона з такої гарненької, приємної тканини. Це чисто така рубашка, як ну, морський варіант, да? На море лазить, в неї такий відкрита грудь, бачите? Така, я його брала, це морська тематика, такі якісь легкі штанішки, легка рубашка, розлітайка така, бачите? Ось, рукавчик можна підвернути і буде взагалі шикарно. Боня, не можна. Да? Ти хочеш теж кадр? Девочка теж в кадр хоче. Не можна папини шмотки, блін, брати. А, не клади сюди морду. Ну все, тікай. Ну все, бачите вже, все. Вже перестирювати треба, блін. Ой, розклала, називається. Коротше, ось такі шортики. Раз. Ну, довольно таки нічогошні. Ось такі шортики два. Все ж я думаю, що колись Ми зможемо і поїхати і на море, і все хороше. Таке тканинка легка-легка, класна тканина така. Ось. І, в принципі, шорти продувайки, як я їх кажу. А, і ось такі шортики три. Прямо дивіться, шортики, ось така картина. <laughs> Це нам колись підписниця подарила. І я кожен раз, коли зі спальні виходжу, ось ж моя спальня, я кожен раз, коли зі спальні виходжу ночі, вона світиться, бо вона оця відбита, ну як, ввечері світло на себе бере, а потім ночі вона світиться. І я виходжу там ночі зі спальні, і я її кожен раз бачу. Така парочка. І ось такі шортики, бачите? О. Так, ну і ще шмоток у нас, значить, ось така чоловіча футболочка симпотна з таким принтиком. Теж така вона більш морська тематика, не знаю. Потім ось така спортивна маєчка для мене. Не знаю, влізу я в неї чи ні. Ну, я буду дуже, <laughs> дуже намагатися, коротше, в неї влізти. Так, ось такий купальничок ще один. Це вже менший розмір взяла, бо Елька на мене виявилась величенька. Хоча, коли ми ось ходили в сауну, то не злетіли вони з мене. Я думала, той купальник, що цей, то, що я раніше заказувала, з мене злетить і буде вона десь в басейні його ловить. Ні, не злетів, нормально. Коротше, це М-ка. Ну, М-ка на мене буде, я так думаю. Не знаю, як в грудях, а ось тут на попі це точно М-ка. І ось такий ще купальник собі взяла, бо такий купальник мені прийшлось Даші моїй віддати, бо він був XL, чомусь я не знаю, як я так заказувала. Це я взяла собі М-ку, влізу. І ось ще один ось такий взяла собі купальничок, бачите? Роздільний. Ось такі трусики. І ось така, типу, маєчний варіантик. Ззаді хрест-навхрест бретельки, щоб не давили. Ось така штука. Ну, в принципі, все. Так, дівчатка, а Елька, це в мене оцей купальник, той, що я брала до цього. Він, бачите, тут з виточками, бачите, це вже без виточок, без нічого. Ось така розцвітка. І я вам скажу, що все було нормально, нічого я не потеряла, все було класно. Він видержав, він видержав. Все це, ну, правда, він якийсь був, наче з блістінками. Зараз цих блістінок, мабуть, вони всі залишилися у мене в басейні. Ці блістінки, да. То були вони так наліплені, знаєте, аби налипить. Ось такі купочки-покупочки в цей раз. Так, на цей раз все. Всім пока-пока. Чекайте остальні, там ще три пакети в нас цих розпаковок. <laughs> Я постараюсь сьогодні вже їх зробити і буду викладати по мірі там необхідності. Все, всім пока-пока. Кому сподобалось, не забудьте вподобайку чи можна навпаки. Напишіть свої коментарі, що ви по цьому поводу думаєте. Ну і все, всім па-па!